Бажаю міцного, друзі, наша влада мародерів та корупціонерів ніколи не допустить, щоб Україна вступила в НАТО. Це очевидно. Е, зараз уряд Зеленського розуміє, що безповоротно втратив підтримку народу України. дев'яносто відсотків народу України не довіряють цій владі. І це факт. І щоб народ не виніс їх на вилах з органів виконавчої та законодавчої влади, вони намагаються протягнути мирові угоди, які по суті принесуть користь тільки Р Ф щодо гарантій позаблокового статусу України. Крім того, друзі, усі обіцянки влади щодо вступу в Є С або НАТО є брехнею та маніпуляцією. Окрім того, що юридично в умовах війни чи збройного конфлікту неможливо отримати членство в будь-якій із вище зазначених організацій. Тотальна корупція, яку очолює уряд Зеленського, не дасть навіть шансу нашій державі на членство в цих організаціях. Друзі, вступ в НАТО та Є С можливий, але не при цій владі. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, нам ще відбудовувати Україну. Вірте в З С У. Слава Україні!